Ми сьогодні з тобою приготуємо телячу вирізку, смажену з креветками, і подамо її з сирним соусом. Для початку нам потрібно включити, щоб наша сковорідка розігрівалася. Ось у мене є тут шматок телячої вирізки. І до неї додам трішки оливкової олії і все, більше нічого. При смаженні ми будемо їй додавати сіль, перець. Ще ми сьогодні використаємо креветки, які також зараз замаринуємо, ти мені допоможеш. Сирний соус у мене вже є готовий. Він складається з вершків, сиру дорблю, сиру камембер і пармезану. Розмарин для смаження, чесничок, мікрогрін і біле вино. Тепер відставляємо його в тепле місце, так на сковорідці, щоб він собі відпочив трішки. Перегорнемо його на іншу сторону і все. Додамо на нього гілочку розмарину і вершкового масла. Трішечки. Ми тим часом розігріємо наш соус, з яким будемо подавати нашу страву. Додамо решту вершкового масла, розмарин і чесничок я ще дрібно посічу. І збоку викладаємо наші креветочки. Креветки у нас дуже швидко готуються, м'ясо майже готове, тільки ми зараз будемо його частіше перевертати, щоб воно прийшло з смаком масла, чеснику і розмарину. М'яско ставимо на доску, щоб воно трішки відпочило, креветки залишаємо. Так, будемо зараз презентувати нашу страву.